Спочатку екологи та рибінспектори перевіряють наявність кисню в воді в лабораторіях. Якщо виявиться, що його рівень не відповідає нормативам, необхідно негайно прорубувати ополонки. Водорості, які живуть в водоймах, взимку виділяють мало кисню, адже якщо сніжний покров товстий, в сонячні проміння не проникають у воду. Отже, корисно змітати з криги сніг, щоб світло вільно проходило в глиб водойми. От зараз, час ще буквально неділю назад, була концентрація кислороду достатньо нормальна. Але Но, так як потепліло, льод став мутний, непрозрачний, сонячні лучі, э, сонячний світ не попадає и перья на растения, прекращаются процессы фантосинтеза, то не виділяється кислород. Все, то получается кислород должен попадать только извне. Щороку рибінспектори області взимку виходять на лід і прорубують ополонки. Це лише на перший погляд ця робота здається суцільною дурницею. Нестача кисню в воді призводить до загибелі і щук, і карасиків, і ліщів, і окунців. Такі мероприяття ми проводимо кожен рік. по мере того, как наступает изменение погоды, вот как сейчас непосредственно вот теперь наступает, что может быть за духа рыбы. И поэтому предотвращаем. Сейчас мы делаем на этом озере, пробиваем лунки. Лунки размеры должны быть не меньше метр на метр пробивать. После этого переедем на озеро Магистратское для того, чтобы там предотвратить, чтобы не было загибели тоже рыбы. Дело в том, что в том году тоже тяжелые были условия для рыбы. Немножко, как говорится, вред был нанесен. Чернігівщина багата на річки та озера. І навіть якщо б рибінспектори рубали полонки зранку до вечора, все одно б не впоралися з такою кількістю водойм. Тож любителі зимової риболовлі також можуть зробити добру справу пробити в місцях, де може виникнути задуха, з десяток зайвих лунок. Що хочу обратиться к рибалкам, котре теж даже є де єсть. непосредственно от за духа рыбы, не сообщать в рыбоинспекцию, телефоны у нас есть круглосуточные, работает, прием идет телефонных и звонков, и сообщать нам, если увидели, не тогда, когда она уже рыба, как говорится, мор начался и уже закончился, что рыба погибла, а при... сообщать нам это заранее. То есть увидели, сообщили, мы тогда чем сможем прием, потому что по нынешним временам, как говорится, как бы ни не тяжело было в стране, мы пытаемся делать свою работу добросовестно. Ну, нам треба і допомогу громадськості. Чернігів рибоохорона просить всіх небайдужих повідомляти про випадки ускладнення екологічного стану та виявлення передумов виникнення задухи у водоймах на території області за телефоном гарячої лінії або в соціальну мережу Фейсбук. Тільки разом ми врятуємо рибу від загибелі.